Авіації, але розуміємо, що це нам допоможе в плані того, щоб бити ворога. А ось про Сєвєродонецьк говорять, що туди з'їжджаються якраз частково мобілізовані, да, ось ці чмобіки, як ми їх називаємо. Розкажіть про ситуацію в Сєвєродонецьку зараз, наскільки багато туди приїхало російських військових і де вони живуть?
Ну, наскільки надходить інформація, кількість військових, а саме мобілізованих, а також інших частин дійсно збільшилась у місті. Навіть там було організовано щось на кшталт лагерю для їх підготовки або полігон. Разом з тим, ну, про кількість сказати не можу, оскільки, ну, немає населення можливості більш детально надати таку інформацію. Разом з тим відчувається збільшення контингенту.
Пане Олександре, ви з нами, бо пропавши зв'язок.
Так, з вами.
Угу. Така, я маю на увазі, вони лише додають цих частково мобілізованих чи намагаються виводити тих, що контрактники?
Ну, наскільки надходила інформація, то зайшли додаткова жива сила зайшла у місто, яку там готують чи навчають. Ну, важко сказати, що вони там з ними роблять. Може, розказують, як виглядає зброя. Ну, це ж таке.
Пане Олександре, а цивільних скільки залишилося в місті українців?
Ну, близько 10 тисяч, якщо казати повністю по Сєвєродонецькій громаді, ну, безпосередньо в місті, за нашими підрахунками, десь близько 7-8 тисяч населення ще залишається.
Чи намагаються ну, звідти люди виїхати, чи вже можливості такої геть немає?
Ну, можливості ще такі є, але це досить складно. Це або за великим колом через Рашку, через країни Балтії, Польщу. Ну, це досить далекий шлях і досить він коштовний. Також надійшла інформація, що нібито там намагаються потрапити на Україну через Крим. Також знаю, що деякі сміливці продовжують потрапляти на Україну через Запорізьку область, але внутрішні наші шляхи, вони досить небезпечні для громадян, тому, ну, на даний момент це, мабуть, найбільш небезпечний шлях.
Угу. А стосовно гуманітарної ситуації, яка наразі в місті? Окупанти щось дограбовують чи хоч щось намагаються привезти та нагодувати людей?
Ну, все, що дограбовують, те, що місто вже останнє там мародерство розтягують, те, що ще не розтягнули попередники.
Попередні військові підрозділи орківські, які туди заходили, то такі сигнали трапляються. Саме зараз пішла нова така хвиля, це зайняття більш-менш вцілілих квартир місцевих жителів. Причому робиться це, ну, так скажемо, під благим приводом розселити людей, хоча фактично йде грабунок населення місцевого.
Ну і ще, пане Олександре, якщо говорити про військовий аспект, то говорять, да, от про певні українські ось такі ну, якби здобутки в районі Кремінної, і все ж таки Сєвєродонецьк потрошку, але ж наближається до нас. Яка ситуація з тим, ну ворог же знищив майже Сєвєродонецьк, та й Лисичанськ повністю. Чи є шанси, що вони будуть його обороняти, або насправді це ж майже повністю лише руїни?
Ну, ви знаєте, наразі, ну, неможливо заглянути в їхній мізок, якщо він там є. Але приготування до оборони все ж таки є, і вони досить серйозні, становитимуть, мабуть, серйозні проблеми для наших військових, оскільки мінується все вщент навколо, там будується, ведеться будівництво якихось там ліній оборони, якихось бетонних там споруд, хоча, ну, важко сказати, наскільки це все професійно, але разом з тим потуги робляться. Найбільша загроза – це мінування всіх околиць, це, мабуть, ну, найскладніше, що буде нам протистояти.
Ну, а стосовно того, що вони заявляли, що там, да, Росія тут назавжди, там тра-та-та, Луганська область вже під нами давно, вона, ну, і так була майже вся окупована, але, як казали наші експерти, без одного села, і тому не вважалася окупованою. Загалом, от якщо можна вашу думку з цього приводу, що Росія по факту ж, ну, вважає, що ці території її, і те, що вона втрачає і відступає там, як це впливає на настрої ворога? Вам про це щось відомо?
Ну, настрої були такі не досить радісні. Частково окупаційну адміністрацію в Севері залишили ті люди, які прийшли туди працювати. Представники Росії, які там були, працювали в окупаційних установах там, медицини, інших, в принципі, вже з міста виїхали, тому, ну, так скажемо, настрій не дуже радісний. А те, що там Росія назавжди, ну, я вам так скажу, що за ці місяці окупації в місті капітально не зроблено нічого в напрямку його відновлення. Використовуються ті ресурси, які там залишилися. Це, ну, відсотків 15-20 від інфраструктури, яка має функціонувати.
Просто зима ж наближається, ми розуміємо, що, ну, газу там якось, мабуть, і не буде. Як місто готується, Сєвєродонецьк, до цього всього? Вони будуть вивозити людей знову таки, красти наших людей?
Ну, наскільки мені відомо, люди намагаються зайняти в навколишніх селах, садових товариствах вільні будинки, де є твердопаливне опалення, де є поруч вода зі скважин, де частково відновили електропостачання, оскільки там з боку Щастинської ТЕС протягнули якусь лінію, трошки заживили частково. Тому люди намагаються шукати зимівлю в найближчих селах, в найближчому оточенні міста. Ну, ті, хто залишаються в місті, гуртуються для того, щоб якось обігріватись гуртом. Це, опять-таки, це ж все ті ж приміщення, які були, слугували сховищем, підвали і таке інше, що можна обігріти і гуртом там перебувати. Тому що, ну, наскільки мені відомо, вони подали напругу в частину міста старого, але з урахуванням того, що необхідно включати обігрівальні прилади, оскільки іншого виходу для опалення немає, вона не витримує і повсякчас світло там, де було, в декількох домах, також зникає.
Зрозуміло, що ситуація не найкращим. Ворог знищував Сєвєродонецьк, а тепер ось ще й продовжує морити наших людей уже такою недбалістю. І, ну, Росія як Росія, що тут скажеш? Таке в них ставлення не тільки до нас, а й до своїх громадян. Пане Олександре, вам дякуємо.